Щось темно у вас тут, але це нормально, це ж Чорна п'ятниця. І поки темнота кадру перескочила на мій макіяж, а наші гаманці ще не перетворилися на чорні дири, я розкажу вам про найяскравіші знижки на цю чорну п'ятницю. Хай, я MUA July, з цього відео ви дізнаєтесь, як зекономити до мінус вісімдесят відсотків на косметиці і скільки сотень євро залишиться на ваших рахунках. Яка чорна п'ятниця? Вона ж буде тільки двадцять дев'ятого листопада. Хотілося б, щоб це відео стало гайдом до знижок на чорну п'ятницю. Я стану вашим джі пі ес і покажу, які знижки чекають нас на дорозі. І перша наша зупинка – це Sephora. І саме цей магазин став винуватцем, чому ми так рано починаємо говорити про знижки, тому що вже знижки на Sephora стартують першого листопада. Такі розпродажі Sephora проводить тільки два рази на рік – весною і осінню. На Sephora, як завжди, представлено чотири категорії знижок. Перша найбільша категорія – мінус тридцять відсотків, і вона діє лише на особистий бренд Sephora. Він називається Sephora Collection, вони також мають і пензлики, і догляд, і декоративку. Знижки на цю косметику протримуються від першого листопада до одинадцятого. Знаю, багатьом подобається і червона матова помада від Sephora. Мені особисто подобається сорок сьомий пензлик сефорівської колекції, дуже вдала форма, він м'якенький, один з улюблених для нанесення тонального і кремових продуктів. Наступна категорія знижок мінус двадцять відсотків доступна тим, хто має категорію руж. Так само з першого по одинадцяте листопада. Ви маєте цей статус, якщо багато купуєте на Sephora. Якщо ви давно знайомі з правилами Sephora, то напишіть в коментарях, чи історія завжди підсумовується ваша, чи вони дивляться на вашу історію покупок за останній рік. Оце цікавий момент, який я б хотіла уточнити. Третя категорія знижок – це мінус п'ятнадцять відсотків, і вона доступна тим, хто має статус віп. А зараз увага, тому що знижки мінус п'ятнадцять відсотків для цього статусу будуть відкриті тільки п'ятого листопада і протримуються до одинадцятого. І остання категорія для початківців – ті, хто мають статус Insider, мінус десять відсотків. Також з п'ятого листопада по одинадцяте. Що ж робити, якщо ви хочете знижку, але ви не зареєстровані на Sephora і не маєте історії покупок? Тут приходять на допомогу байери. Українські байери – це окремий вид мистецтва. Саме до них ви можете звернутися і сказати: я хочу такі-то, такі-то товари. Вони купують завжди дуже багато, тому в них сто відсотків статус руж. Звичайно, ви платите їм невеличку комісію, але, наприклад, замість двадцяти відсотків у вас буде знижка п'ятнадцять відсотків, що також, в принципі, непогано. Тут могла би бути реклама одного із байерів, але це мої щирі рекомендації. Для мене період Чорної п'ятниці починається тоді, коли англійський сайт Cult Beauty виставляє свій Good Bag. Зазвичай кожного року вони роблять два goodie bag. І зараз вже один вийшов на покупку, здається, сто сімдесят п'ять євро. Про це я писала у своєму Telegram-каналі, тому обов'язково підписуйтесь туди, щоб бути в курсі всіх знижок і всіх актуальних промокодів. Коли представляють цей goodie bag, зазвичай на сайті знижок немає, але можна, наприклад, отримати стандартну знижку мінус п'ятнадцять відсотків на перше замовлення на Cult Beauty. Окрім того, ви можете купити косметику, яка вам справді потрібна, і отримати класний подарунок. Ну, звичайно, якщо вам подобається косметика, яку підібрала команда Cult Beauty. Щодо сайту Cult Beauty, давайте домовимось так. Якщо це відео набере чотириста лайків, в своєму Telegram-каналі я опублікую промокод, який діє майже завжди, і впродовж року у вас буде знижка мінус двадцять відсотків. І також не варто забувати про офіційні сайти брендів. Наприклад, нещодавно на почту я отримала повідомлення про ранній доступ до знижок на сайті Allies of Skin. Знижки на офіційному сайті будуть тридцять відсотків. Тепер поговоримо про декоративні бренди, наприклад, бренд NARS. На їхньому офіційному сайті також знижки тридцять відсотків, але минулого року вони проводили таку авантюру, я думаю, цього вони повторять. Чим більше ви купуєте, тим більша знижка. Найбільша знижка була від ста шістдесяти євро, якщо ви купуєте, і тоді вам дають мінус п'ятдесят відсотків, тобто ви заплатите тільки вісімдесят євро. У Pat McGrath завжди просто прекрасні знижки, там мінус сорок відсотків, мінус тридцять відсотків, це стандартно, я вже про це навіть не говорю. І такі великі бренди, які хочуть, щоб ви купували тільки їхню продукцію, тому що на їхніх офіційних сайтах більше нічого і не продається, роблять класні пропозиції по різним бандлам, сетам, наборам в основному. Там може бути дві палітри тіней, помада, тональний може бути набір. Минулого року, я пам'ятаю, тональний і тонік продавався разом. І на такі набори додатково діє знижка. Ну, це прекрасно. В бренді Pat McGrath мене цікавить тональний, мене цікавить тонік і мене цікавить їхня неймовірної краси помада з бантиком. Я ніяк не можу вибрати колір і не наважуюсь її купити. Можливо, на цю чорну п'ятницю наважусь. Ще не знаю. На сайті Lancome завжди прекрасні знижки до мінус п'ятдесят відсотків. Якщо ви хочете комусь зробити подарунок, то Lancome – це непоганий і люксовий бренд. У них непогана туш, я нещодавно щупала їхній бронзер. Ой, такий там класний бронзер, відтінок нуль два мені сподобався. Якщо ви любите їхні парфуми, це прекрасна нагода. Ідемо далі. Бренд Tower двадцять вісім. Він якось не дуже популярний, але зараз я часто бачу їхній спрей антисептичний. От його я б хотіла спробувати. І я прогнозую двадцять вісім відсотків. Вони завжди роблять такий приколчик, тому що в них бренд називається Tower і двадцять вісім, тому вони завжди стараються використовувати цю цифру двадцять вісім відсотків.
Ріана дозволить нам купити свою косметику Fenty Beauty за знижкою тридцять відсотків. Знову ж таки, там також будуть наборчики, які можуть бути вигідними. Бренд Giorgio Armani також можна буде придбати зі знижкою мінус тридцять відсотків. В цьому бренді мені надзвичайно подобається тон Luminous Silk Foundation, мій відтінок четвертий. І у них найкращий блиск для губ. Реально, він в мене топ один на рівні з Rare Beauty блиском. У них формули максимально схожі, тільки в Armani там, ну, по-перше, пакування інше, ну це ясно, і відтінки трошки інші. Але по пігментації, по комфорту, ну, дуже класний блиск, і він реально зволожує, не розтікається. Класний. Популярності набирає бренд Kosas, але на Sephora ви отримуєте на нього знижку мінус двадцять відсотків, а на офіційному сайті мінус двадцять п'ять відсотків. Але знову ж таки, наскільки це буде вигідно, м-м, треба рахувати, тому що плюс доставка з офіційного сайту, наприклад, на відділення нової почти, плюс ще платити окремо новій пошті, а якщо ви з Sephora замовляєте, то ви все разом замовляєте. Тут треба сісти і порахувати залежно, які ви продукти хочете. Я б хотіла нагадати, що не обов'язково щось купувати тільки через знижки, під масовою істерією Чорної п'ятниці і ажіотажем можна вхопити дуже багато непотребу. Але якщо ви щось справді хотіли, давно про це мріяли, то Чорна п'ятниця – це класна нагода зекономити. Забавний факт, коли я працювала активно візажистом, працювала з клієнтами і не мала ще свого блогу, я закуповувалась тільки на Чорній п'ятниці. Я могла щось підкупити впродовж року, я могла, коли в мене щось закінчиться, підкупити, або якась класна новинка гаряча, яку я хочу спробувати вже негайно, але в основному я робила тільки закупку величезну один раз в рік на Чорну п'ятницю. Ну і потім сиділа і переможно рахувала, скільки ж я наекономила. Ідемо далі, бренд Rose Incorporated. Зараз про нього мало хто говорить, Роузі Хайтінгтон Вайтлі вже розірвала з ними контракт, вона вже їм нічого не зобов'язана і також їх активно не показує, але бренд реально достойний вашої уваги. У них є тональний в гранулах, який схожий на гранульний тональний від Chanel, але трішки дешевший, в нього прекрасні відтінки, я використала вже такий до кінця. Також у мене є два пензлики цього бренду. Пензлики достойні, не найкращі, але це достойний люкс, справді, за помірну ціну. Вони і приємні, вони і тушують гарно, і форми актуальні. Найкращий продукт в цьому бренді, на мою думку, це рум'яни. Я використала два відтінки до кінця. Вони настільки кремові, вони так гарно лягають на шкіру. Обов'язково спробуйте, якщо буде така можливість.
Я чула, що вони хочуть виходити з Sephora, тому якщо ви не купите їх на Sephora, ви зможете їх знайти на офіційному сайті і ще й зі знижкою мінус тридцять відсотків, а не мінус двадцять відсотків, як на Sephora. Ну і рекордсмен по знижкам – це Huda Beauty. На їхньому офіційному сайті можна зустріти знижки мінус вісімдесят відсотків. Звичайно, це такі продукти, знаєте, матові помади, які були популярні багато років тому. Це Wishful їхня лінійка, там догляд, там якісь маски цікаві, які були цікаві нам десять років назад, але все ж таки мінус вісімдесят там буде. Якщо ви хочете купити велику палітру тіней, то це буде знижка мінус тридцять відсотків тільки. До речі, як вам нова палітра від Huda Beauty? Мені не йойкнуло, але коли я почула, що бренд почав говорити, що це наша остання велика палітра, в мене таке враження склалося, ніби прийшла епоха. Наскільки ж популярними були ці великі палітри, і Меркурій, і Rose Quartz, і моя улюблена Ноті. І зараз воно якось так м- вже дійсно втрачає свою актуальність. Але якщо навіть глянути на мій повсякденний макіяж, то це якісь нюдові відтінки, особливо з палітр Charlotte Tilbury, якийсь спаркл на все повіко. Дуже люблю однушки і люблю такі кремові стійки, знаєте, від Laura Mercier, просто нанести і побігти. А до таких величезних кольорових палітр зараз рука в мене не тянеться. Розкажіть, як у вас з цим справи, чи ви користуєтеся яскравими великими палітрами тіней, чи все-таки також схиляєтесь до мінімалізму. У люксових брендів так повелося, що знижок на офіційних сайтах ви не знайдете. До прикладу, візьмемо бренд Chantecaille. Прекрасний люксовий екологічний бренд, чудові рум'яни, одна із моїх улюблених тушей. Я користувалася мініатюрою з початку серпня, недавно вона в мене закінчилася, чудова, ідеальна. Але косметику цього бренду можна вхопити з мінус двадцятип'ятивідсотковою знижкою на сайті Dream Store. Це скоріше актуально для тих, хто живе в Америці і може ввести промокод. Чи це буде вигідно замовляти в Україну, не знаю. Такі бренди, як Dior, Chanel, Gucci взагалі не мають знижок на своїх офіційних сайтах. Знову ж таки, в Sephora можна взяти з мінус двадцятивідсотковою знижкою. І якщо ми говоримо про Європу, то тут можна звернутися до магазину Douglas. Там також представлені і Gucci, і Dior, і Chanel, і навіть Tom Ford, і можна купити зі знижкою мінус двадцять відсотків.
Також, якщо говорити про Європу, то я рекомендую сайт Flaconi, на якому до мінус двадцяти п'яти відсотків знижка, на деякі товари мінус тридцять відсотків знижка. І Alina Cosmetics, здається, так називається цей сайт, там також бувають непогані пропозиції. І не забуваємо про улюблене Notino. Там хороші знижки можна добитися за рахунок того, що ви завантажуєте додаток. І, наприклад, на сайті знижка мінус двадцять відсотків і плюс п'ять відсотків ви ще можете заробити в додатку і вийде мінус двадцять п'ять відсотків на якийсь парфум чи косметику. Не завжди на таких сайтах представлені новинки люксу, але у Дугласі я бачила і нові помади з блискітками від Dior, і також бачила лімітки від Gucci. Саме на цьому бренді я хочу зосередитись цього року, тому що я давним-давно вже хочу спробувати і бронзер, і пудру, і рум'яна мене цікавить. У мене є тільки одна помада, але вона такого відтінку не на кожен день, я її більше використовую як аджастер. Ну, треба, треба подивитися, придивитися і подумати, де мені його замовити. Саме на європейську Сефору я би не рекомендувала дивитися, тому що ціни там просто захмарні. Я нещодавно моніторила пензлики від Rare Beauty, і чотири пензлика і ручка така, знаєте, ароматизована, там вона має заспокоювати, і досить хороші відгуки на неї є. Теж би я хотіла її спробувати, подивитися, чи на мене буде це діяти. Я пододавала все в корзину, і в мене вийшло сто тридцять чотири євро. Ну, це якісь захмарні ціни. Без знижки на американській Сефорі мені вийшло сто двадцять вісім євро, і зі знижкою там мінус двадцять відсотків, ну я там ще це порахувала туди-сюди, і вийшло вісімдесят шість. Просто що вісімдесят шість, а що сто тридцять чотири. Це взагалі не вкладається в голові, який величезний відрізок може бути в цінах. Але європейська Сефора має свої переваги. Там часто бувають знижки мінус десять, мінус п'ятнадцять відсотків. І, зокрема, німецька Сефора – це взагалі косметика з американського ринку. Я, звісно, жартую, але в мене таке відчуття, що це місце, куди приходить помирати. Наприклад, якщо ви хочете палітру від Makeup by Mario, яка була ліміткою і називається Ethereal Eyes, не ця новенька з синім рефілом, вона теж непогана, але, ну, наприклад, мені холодні відтінки не дуже пасують, я більше люблю щось тепленьке, тому я дуже рада, що вхопила ту палітру, перший все-таки запуск. І якщо ви також про неї мрієте і вважаєте, що вона недоступна, то знаєте, що її можна вхопити на німецькій Сефорі, вона ще досі там є. А також у українських байерів, знову ж таки, вони мають все. І якщо вам цікава новинка від Makeup by Mario і взагалі косметика Makeup by Mario, то рекомендую саме купувати на офіційному сайті, тому що знижка там буде мінус двадцять п'ять відсотків. Минулого року знижка була реально в чорну п'ятницю Тільки один день і тільки до закінчення товарів. Щось таке. Саме там я і вловила Ethereal Eyes свою палітру з мінус двадцятип'ятивідсотковою знижкою. І якось я купила, і одразу все. Ну, був sold out на цю палітру саме на Чорну п'ятницю. В Makeup by Mario я дуже хочу скульптор, бронзер, такий ріденький, гелевий, цікаво спробувати. Рум'яна я би з радістю спробувала. І нещодавно мені рекомендували пудру цього бренду, казали, що вона максимально схожа до Givenchy. Не знаю, не знаю, подивлюся. Люксовий бренд Вікторії Бекхем нам дає тільки мінус двадцять відсотків. Малувато, але вона веде цю гру, це її правила. Нагадаю також про сайт Наташі Денони, там можна знайти і мінус тридцять відсотків, і знову ж таки класні набори, наприклад, дві палітри. Але якщо ви не купите її зі знижкою, то знаєте, що майже в кожного YouTube-блогера ви можете зайти під відео і подивитися його промокод на знижку мінус п'ятнадцять відсотків. Так, це не тридцять, але це стабільно і ви можете це купити в будь-яку пору року. Такі сайти, як LOOKFANTASTIC і SpaceNK будуть давати знижку до мінус двадцяти п'яти відсотків. Наприклад, на LOOKFANTASTIC ви можете спокійно купити бренд Giorgio Armani зі знижкою мінус двадцять п'ять відсотків. Так я і купувала свій бронзер. І там знижки бувають не тільки на Чорну п'ятницю, але й впродовж цілого року, так само як і на SpaceNK. А на Cult Beauty часто мінус двадцять відсотків, тому треба лише пильнувати. Якщо ви хочете палітру Hourglass, Дракон, Lotus, Око чи їхні новиночки, які вийшли буквально там декілька днів, тиждень назад, півтора тижні назад, їх можна буде спокійно купити зі знижкою мінус двадцять відсотків, по-перше, на Sephora, а по-друге, на Cult Beauty вони там досі представлені. Чи набір пензликів з лімітованими орнаментами також можна спокійно буде придбати на Cult Beauty. Charlotte Tilbury, я впевнена, для нас ще щось підготує. Минулого року була класна акція, ви купуєте палітру і друга вам іде в подарунок. Можна скомунікуватися із подругою, із мамою або взяти комусь на подарунок. І фактично ви платите за одну, і друга абсолютно безкоштовна. Плюс там є гарні знижки, справді, до мінус тридцяти відсотків. Можна знайти і в їхньому офіційному додатку, можна знайти і на офіційному сайті. Цікаво, чи підготує для нас щось бренд Rhode. Минулого року жодних знижок не було, на інших платформах вони не представлені, і мені цікаво, а цього року вони планують щось з цим робити? Буде якась знижечка нам? М? Про всі актуальні акції, не тільки на Чорну п'ятницю, але ще й впродовж року ви можете дізнатися з мого Telegram-каналу, завжди пощу туди, а також з мого Telegram-чату. І туди пощу не тільки я, але й інші дівчатка. І якщо ви в цьому чаті, то я вас заохочую. Активно пишіть пости, якщо ви знаєте, якщо є десь знижка, класний набір, Або промокод якийсь у вас є унікальний. Ви можете туди писати і обговорювати, показувати свої покупочки. Це буде корисно не тільки мені, але й іншим читачам. Також не забувайте на Чорну п'ятницю знімати свої бонуси, тому що можуть вони згоріти. Наприклад, в ейч енд ем також плануються знижки мінус двадцять, мінус двадцять п'ять відсотків, мінус п'ятдесят відсотків. В стаціонарних магазинах завжди більша знижка, ніж в онлайні. Це вже я помітила не перший рік. І там бонуси згоряють в кінці кожного року. Якщо ми говоримо не про косметику, то я завжди чекаю Чорну п'ятницю у Юску. Там я завжди купую і постіль, і якісь декори з шаленими знижками. І ось в Юску справжні знижки, тому що я пильную за товарами впродовж року і не раз помічала, що на Чорну п'ятницю дійсно найбільша, найбільша знижка. Ну що, тепер ми готові до листопаду, а точніше до цінопаду. Я бажаю вам вдалих покупок, великих шалених знижок. В коментарях поділіться своїм вішлістом, на які товари ви полюєте. І це не обов'язково має бути косметика. І якщо вже ви додивилися це відео до кінця, то я чекаю на вашу підписку.
Black Friday, the end of the week.